Привіт-привіт, дорогі козероги! І це таропрогноз на грудень місяць для вас. Ми дивимося основні події, основні моменти, які будуть траплятися у вашому житті, на що варто звернути вашу увагу. І так, перша колода у нас відьмочки будемо. І ми з вами подивимось, це ж наш же останній місяць в цьому році. Що ж очікувати, як правильно реагувати на події? Питаємо у карта Таро підказочки. І так, перша карта для вас, і це сім. Е, сім, колесниця. Колесниця, коли ви дуже гарна карта на робочі моменти, на робочі ситуації. Можете, можете очікувати підвищення навіть. Робоча карта, може хтось вам запропонує якийсь додатковий проєкт, де ви можете себе проявити. Карта, коли ви завойовуєте, завойовуєте нові вершини, нові е, події можуть траплятися у вашому житті. Там, де ви настільки наповнені, амбіційно, амбітні настільки, що ви готові, у вас всі є можливості для того, щоб реалізувати у своєму житті ваші цілі, ваші мрії. Чудова карта, вона дуже дає гарний розвиток саме у робочих моментах, у робочій якійсь ситуації, з грошима, от з фінансами, все, кар'єрний ріст по ній гарно проходить. Наступна карта. Карта сила, ще один чудовий аркан. Тобто ви будете мати настільки внутрішню силу для досягнення своїх мрій. Старший другий аркан, тобто початок місяця у вас важливий буде у вашому житті. Головне правильно скерувати ці енергії. Це карта, коли ви можете обійти будь-яку конкуренцію і саме своєю мудрістю, своєю ласкою, своєю хитрістю, тобто ви можете приборкати, як ця дівчинка приборкує лева, і так ви можете цих інших людей приборкати на свою сторону. Тобто це не напором якоюсь, не агресією, а саме такими е, не хитрістю, саме як подлістю, а саме таким ласковим якимось підходом. Наступна карта. М-м, і це у нас рицарь жезлів. Карта руху, розвиток, буде дуже явний такий прогрес у ваших справах. Е, ситуація буде дуже стрімко, швидко розвиватися. Е, можуть бути переїзди, поїздки, якісь зв'язані події прям з дуже великим рухом, рухом вперед. Ви будете наповнені енергією, активністю, тобто у вас всі такі початок місяця дуже активний для реалізації всіх ваших мрій. Будете наповнені, будете інших зажигати своєю енергією. Тобто у вас не буде взагалі жодного при, е, препону, для... ви не будете сумніватись в собі.
що ви це зможете. Наступна карта, і це буде у нас із колоди е, світлого провидця. Дивимось. Сім жезлів. Коли така, такий момент, може ситуація буде, коли вам буде здаватися, що хтось порушує ваші особисті кордони. Кордони пов'язані з вашими там життєвими якимись принципами, а взагалі, а взагалі ви будете наче ем, да, такий бар'єрчик робити, наче як стіну робити між вами і іншими людьми. Тобто захочете побути е, наодинці, але ж все ж таки не підпускати когось дуже близько до себе, е, наче бути так на дистанції з кимось. Наступна карта. Але ви вже вище, вище, вам буде, ще по цій карті буде здаватися, що хтось хоче забрати те, що у вас по праву, да, по, отримали, те, що ви досягли, тому що перш, ну, прямо у вас буде дуже велике досягаторство. А тут буде вам здаватися, що хтось наче хоче у вас отобрати, але це ні, ви вже вище них, тобто нічого не вийде. Наступна карта. Чудовий розклад. Королева, же, королева мечів. А, дивіться, це може бути повітряний знак зодіака, жінка, це у нас близнюки, терези та а, водолії. І це може бути жінка-керівник на роботі, жінка, яка контролює ситуацію, яка дає якісь вказівки, якщо ви маєте виконувати це. Жінка, яка з дуже гарним розумовими здібностями, яка може гарно аналізувати ситуацію, вона контролює все, вона приймає рішення взагалі. Може бути комунікація з такою жінкою, взагалі спілкування. Наступна карта, може пораду вам якусь каже. І це у нас сім пентаклів. Карта, коли ви очікуєте якихось виплат. Може бути зарплата, премія, бонуси, якісь дивіденди, все, що пов'язано з фінансами. А раніше ви дуже гарно потрудились, вкладались, давали свої ресурси, давали свої знання, свій досвід, витрачали час, ну, тобто якісь робочі моменти. І зараз ви очікуєте, не так швидко воно приходить, але ж все ж таки фінанси будуть, виплати ці будуть, треба набратися терпіння і почекати чуть-чуть, для того, щоб воно все вже прийшло на ваші картки, але ви його отримали. Така невелика затримка. Наступна колода, ми дивимось з вами.
Знов карта сила, дивіться, друга карта вже сила виходить у вас. Ви прям маєте і гарне фізичне здоров'я. Це коли у нас так само ще є єднання нашого тіла, да? Тіла і нашого розуму. Коли ми розуміємо, ми відчуваємо своє тіло, ми як одне ціле. Може хтось піде в спортзал, тому що там ми можемо прокачати його, да, фізичні якісь навантаження, займатися спортом, да? Або ж все, як я і сказала раніше, про силу у вас є сила внутрішня для того і фізична сила для того, щоб ви могли досягати. Наступна карта. Це в нас четвірка жезлів. Карта стабільності. Карта стабільного першого вже результату стабільності. Є якісь ситуації, моменти у вашому житті, коли ви відчуваєте оце, що тут все в мене стабільно, тут я вже не бажаю краще, але вже є такий безпека, да? Такий момент, коли вам безпечно. Може бути і з родиною проводити час, там, де вам комфортно. Карта, коли вам ще комфортно, успіх є якийсь, і ви можете вже це святкувати, тому що результат вже отриманий, і результат доволі таки гарний, тому що ви цим задоволені. Далі дивимось. Шість пентаклів. Дивіться, шість пентаклів може, скоріш за все, або потрібна якась підтримка. Підтримка. Тут залежить від того, в якій ви ситуації знаходитесь. Ну, скоріш за все, по розкладу видно, що ви будете надавати підтримку іншій людині, тому ви наповнені в цьому місці, ви все маєте, результати маєте, маєте силу, да, два рази випала у вас аркан сила, то до вас можуть звернутися для, за допомогою. Вони відчувають, що ви сильні, що ви маєте ресурси якісь, які ви можете підтримати іншу людину. Це може бути порада, це може бути поділитись якимось своїм часом, да, приділити іншим час для спілкування, для того, щоб обговорити їх ситуацію складну, яка у них склалася. Або ж все ж таки може хтось попросити і фінансової допомоги, тому що без вас ось ніяк. Ви ж змогли, то можете і підтримати іншу людину.
І так, це був у нас таро-прогноз на грудень місяць, останній місяць в цьому році вже. Очікую вас наступного року, вже починаємо новий цикл таро-прогнозів для кожного знаку зодіаку. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки. Я на всі коментарі відповідаю, мені дуже приємно. І все, пока-пока, до нових зустрічей!